Всім привіт, з вами сьогодні Prosto Arche, і сьогодні ми будемо з вами будувати ферму кавунів. І для цього нам потрібні ось такі от ресурси. Мені було лінь робити кількість їхню, тому просто дивіться, що нам потрібно. Я зараз заберу всі ресурси. І почнемо ми з вами будування. Робимо платформу сімнадцять на вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Точно вісім? Е, точно вісім. Все, тепер далі ми це все повинні зробити таким прямокутником і це все заповнити. Зараз покажу як приблизно. Ось так. О, ай. Так, гаразд, і так, так. Ну, ви вже, напевно, зрозуміли, як це все будувати, тому приєднаюсь, коли вже все зроблю. Ось я вже доробив цю платформу. Тож починаємо наступне будівництво. Робимо так, дві, дві вороночки ставимо. Ось так от. І потім під ними робимо скриню. Це, до речі, моя помилка в відео. Усіх відео, там, де я ставлю воронки, і біля них скриня, а не під ними. Ну, вибачте. А далі ось так ми ставимо рейки. І я забув про одне, про одну дуже важливу річ. Те, що буде споживати ці рейки. Рахуємо дев'ять блоків і на, на дев'ятий блок ми ось таку зробимо лінію. Та ставимо редстоунові блоки. І тепер це все буде живитись. Чому я саме зробив сімнадцять довжину? Тому що редстоуновий блок живить в одну сторону по вісім, по дев'ять блоків і в іншу дев'ять. Тому вісімнадцять блоків, а у нас буде сімнадцять, щоб не забагато і не замало. Зараз тепер е, нам потрібно поставити каміння для того, тому що е, якщо буде, наприклад, скло якесь, то воно буде просто з ним штовхуватись, а не, е, а не відштовхуватись від нього і їхати далі. Це система е, збирання, можна так сказати. Тоді, коли вагонетка буде приїжджати, з ресурсами вона зупиниться і все вигрузить, а не по три предмети і поїхало далі. Як, е, ну, це більшість помилок, коли роблять такі фармілки, без таких корпораторів.
Д- е, ось у нас вже нижня частина зроблена. І що ми робимо? Ми беремо землю і просто так от все забудовуємо землю, землею зверху. Тож так і от всі ці лінії потрібно заповнити, так як на відео. Ось я до вас приєднаюсь, коли все зроблю. Ось я вже зробив цю всю платформу. І далі нам потрібно е, якось зробити. А, вагонетку поставити треба обов'язково. Зараз здвину її, щоб поїхала собі. Гаразд, тепер нам потрібно зробити так, щоб була вода, для того, щоб посадити кавуни, щоб вони росли взагалі. Е, я це робив, е, зараз покажу яким способом. Ламаємо ось цей блок і ставимо цю сходинку. І далі, отак от далі, далі робимо сходинки. Тільки ж вони ось так дивилися, і так до кінця. З обидвих боків. І ми це зробили, і тепер ми беремо воду і розливаємо в ці сходинки. До речі, закривати ці сходинки, тому що може витекти вода. Землею я її е, закрив. Отак ми все розливаємо. І що ми робимо далі? Далі ми беремо нашу мотигу і все сапаємо тут, в клітиночку. Отак, як показано на відео. Тому що це обов'язково. І так ми робимо аж до кінця цієї платформи. Напевно, без пауз буду це робити, щоб показати вам, як це все. А хоча, давайте я до вас скоро прийду. Ось ми це все зробили. Е, тепер ми це все садимо е, е, боже, насінням кавуна. Усе це. Я все посадив, і тепер найголовніше. Спостерігачі ставимо на, над насінням, яке зараз росте. І потім е, ми беремо поршні, підходимо до цих спостерігачів ось так. І дивимось прямо в верхній кутику, так, щоб поршень дивився вниз. Не так. А, треба трохи ближче. Ось так. І так треба з кожним зробити. З цього боку, напевно, буде зручніше. І так повністю всі грядки.
І ось як це все повинно працювати. І, до речі, redstone поставте на спостерігачі. І ваша ферма тоді буде готова вже. Тож, е, як це все працює? Коли кавуни з'являються, то е, спостерігач реагує на це, і поршень починає рухатись. І цей поршень здавлює цей кавун, і він випадає. І всім дуже дякую за перегляд. Не забувайте ставити лайки та підписуватись, не пропускайте мої нові відео. І всім па-па.